Онук Ярослава Мудрого, організатор першого хрестового походу. Якось незручно, так? Гуго Вермандуа, граф Вермандуа, це син Анни Ярославни, Анна Ярославна донька Ярослава, ну і все. Чому ми так історію не вчимо, незрозуміло. Ну добре. Онук Ярослава Мудрого, Гуго граф Вермандуа, організовує один з організаторів першого хрестового походу. Що таке перший хрестовий похід? Ну, давайте ми з вами люди серйозні. В церкву не ходимо. Чи ходимо? Ходимо. А от уявіть собі, що людина середньовіччя ходила в церкву постійно. Ну, щонеділі точно. І церква — це була інша сторона, інший бік їхнього сприйняття життя. Ми зараз так не можемо усвідомити і уявити. Але насправді для людини середньовічної релігія — це була складовий ідеологічна компонента, яка пояснювала, де добро, де зло, як робити, як не робити. Ми зараз цим не користуємося, у нас є там етика, естетика, правила поведінки. Так от, до чого тут онук Ярослава Мудрого? Організовує він перший хрестовий похід, один з. Потім їх буде дуже багато. Але цей хрестовий похід, як і наступні, будуть порятунком для Європи. Не порятунок Єрусалиму, не порятунок тих паломників. Це був порятунок для Європи. В чому була колосальна історія потреби європейцями, європейськими державами цих походів? Пам'ятаєте Робін Гуда? Що він робив? У багатих забирав, бідним роздавав. Оце історія про Робін Гуда. В Європі склалася феодальна система, яка диктувала свої правила. Складаються майорати. Складається правило, коли, щоб утримувати цей рицарський стан, а ми з вами маємо зрозуміти, що вся Європа, і ми в тому числі, ділилися на чотири верстви. Хлібороби сплачують податки продукцією. Міщани — це торгівля, сплачують податки дзвінкою монетою. Третя верства, клас, стан — це духовенство, сплачують податки чим? Молитвою. І четвертий стан, рицарський стан, до якого належить від короля до останнього рицаря, вони сплачують податки кров'ю. Зато у них є право бути цими громадянами справжніми, бо вони є ті, хто дають правителів, ті, хто дають воїнів.